Прометей та збірна, тому Едуард може грати у двох клубах. Олексюк Євгена Бойка. Допасування якраз таки на Євгена. Євген! Не звертаю увагу подискутувати разом з вами. Ось ми бачимо наразі збірники класно відіграють у захисті. Максим Свірідов! Протистояння фаворитами безперечними вважали представників з Дніпра. Ілін перекидує блок, Свірідов на місці. Дегтяр допасовує на п'ятого номера збірної. Це у нас 17. Поспілкувався я з Петром Бойком. Це помічник тренера Дегтяра. Є догравання Прометею. Рябов допасовує на Олексюка. Олексюк! На Янчука. Янчук. І грає у захисті Кравченко. Допасування. Свірідов! Панич, ось я поспілкувався з Петром Бойком, другим наставником збірної України. Дуже важливо, коли є ось в Україні так такі класна та потужна молодь. В першому сеті, як ми бачимо, 22-16, але збірники досить таки класно почали, так як ми бачили. Представник Прометею може грати за збірну U-18. Ось.
Дивіться, це є попасти в стартові склади своїх команд. А ігрова практика для них дуже важлива на цій лінії, яка дає нам змогу сьогодні спостерігати ці чудові матчі.
Все ж таки, після спілкування з Володимиром Романцовим трішки активізувалися, так?
Красива гра, красивий волейбол, ті емоції, які насамперед мають давати гравці.
Зрозуміло.
А насправді, я думаю, що вони також тверезо дивляться на всю цю ситуацію.
Так, ну і Дегтяр у нас на подачі, Томілін на прийомі, Рябов допасовує на Гладенка, ну і...
Ми не новатори в цьому, а ми новатори в цьому, що ми в цьому році тільки запровадили практики ігрової, а зараз, ну, дає йому тренер пограти.
Цюк на подачу, Кравченко на прийомі, Дегтяр допасовує на Свірідова, і Свірідов запропонували працювати Прометеї. Для нього це, ми бачимо, велика честь, тому на тренер сталі повернулися додому, тому, друзі, бачите, поступово-поступово. Так, подача від Євгена Бойка, Рябов допасовує на Олексюка, Олексюк і...
Олександр Гладенко на подачі. Хороша така подача шостої зони. Це і так як записано і в регламентуючих документах, і
Допасування на Бойка. Бойко пробиває, і все ж таки Євген Бойко потужно.
в класику важко, звичайно, перебудовуватися на пляжний волейбол, а потім вже ще важче вже
На протязі всіх двох сетів, так що збірники все ж таки до середини партії досить рівня. Атака!
Є молодець ліберо, гарно відіграв захист.
Свірідов є.
О, половину сезону він там зіграв, потім повернувся в Україну.
Був. Так. Ну і ми бачимо.